Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі Інна Мур. З вами я, Інна. Я дуже рада повернутися на цей канал, тому що мене не було досить таки довго. А моє перше і останнє відео було дуже давно. Ось, і це була розпаковка, здається, якщо ви не бачили це відео, обов'язково подивіться, розпаковка була дуже крутезна. Ось, а це відео я хочу присвятити все-таки трилерам, тому що наступила нарешті осінь, моя улюблена пора року. І восени я читаю найбільше трилерів, горорів і детективів. Ось, я хочу таку створити невеличку добірку книг на осінь для вас, для того, щоб ви щось вибрали для себе, те, що встигнете прочитати. Можливо, ви прочитаєте все з цього, можливо, ні. Можливо, ви вже прочитали, тому пишіть в коментарях, якщо одна або декілька з цих книг вже вам знайома і, можливо, ви теж їх обожнюєте, як і я. Почнемо з циклу Ганнібал Лектор автора Томаса Гарріса. Ось такі чотири книжечки в мене є від видавництва ка ес де, серія Культріт. Дуже класна серія, в мене їх дуже багато, але не всі, тому що я все-таки вирішила трошки зупинитися. Ось, ем, все-таки я беру найголовніше, як для мене, тобто те, що подобається особисто мені. Ось, і я прочитала з цих чотирьох книжок лише дві повністю, третю я зараз читаю, до речі, третю частину. Що я можу сказати про ці дві перші? Вони дуже круті, вони обидві якби рівноправні, як для мене, вони надзвичайно цікаві, вони дуже інтригуючі, часом криваві, <laughs> взагалі все, що ми любимо, да? Ось, ті, хто любить трилери, мене зрозуміють. Я обожнюю також фільми, обидва фільми, і «Червоний дракон», і «Мовчання ягнят», дуже сильні фільми. Обов'язково подивіться, якщо ви їх не бачили. Ось, і обов'язково прочитайте книжки. Можливо, спочатку навіть краще почитати, а потім вже дивитися фільм. Мені подобається, як автор пише, як він описує персонажів, їхні діалоги. Ось, показує жадібність людську, якусь зло якесь, і показує добро. Тобто він чітко розмежовує ці дві епостасі. Ось, і це дійсно дуже цікаво, оригінально в його стилі. Тобто я не бачу порівняно з Томасом Гаррісом в цьому ж самому стилі нікого. Тобто, коли ти його читаєш, ти одразу бачиш, що це Томас Гарріс. Ось, і ця його, і цей його цикл є культовим, є надзвичайно крутим. Це обов'язково, я вважаю, до читання. І йдемо далі. Я не буду розказувати про що, як, ви краще почитайте, тому що якщо я почну розказувати, я вже буду спойлерити. Я не дуже таке люблю сама. Зараз я читаю ось цю книжку, це третій роман цього циклу. Книжка називається «Ганнібал». Я обіцяла собі, я не буду дивитися фільм, доки не прочитаю цю книгу. Ось я зараз знаходжуся на сто п'ятдесятій сторінці. Всього тут сторінок чотириста сімдесят п'ять. Що я зробила? Цього літа я зі своїм хлопцем їздила в Італію, і ми були в місті Флоренція. Флоренції, ну, просто неймовірне місто, дуже гарне, романтичне. Мені дуже сподобалося. І, звісно ж, там знімали що? Там знімали фільм «Ганнібал» з Ентоні Хопкінсом у головній ролі. І е, я погуглила всі місця, в яких знімали цей фільм, в яких відбувалися зйомки. Ось, і мені дуже хотілося походити там, де ходив Ентоні Гопкінс, тому що я вже це робила у Римі, я була в тому ж саду, де він стояв. Тобто для мене це, ну, це щось особливе, тому що це один з моїх улюблених акторів, і взагалі в, в жанрі горору, ну, він дуже сильний. Я так хотіла туди потрапити, тому <laughs> не витримала і подивилася фільм. Класика трилеру. А, дуже крутий фільм з Джуліана Мур, здається. <laughs> Я Інна Мур, вона Джуліана Мур. Ну, да, ну, ви поняли. Ось, і Ентоні Гопкінсом. А мені дуже сподобався цей фільм, дійсно. Що «Мовчання ягнят», що «Червоний дракон», що «Ганнібал». Крутезні трилери. Так. І остання книга цього циклу – це «Сходження Ганнібала». Це про молодого Ганнібала, да? Чому він таким став, чому ж все-таки він такий обезбашений чоловік. <laughs> Я не знаю точно, я не дивилася цей фільм. І книгу я ще не читала, але обов'язково почитаю. Ось, пишіть, якщо ви читали цей цикл, і чи він ваш улюблений або ні. Я буду читати всі ваші коментарі. Всі.
Далі, далі, крутимо педалі. Ем, я тут записала собі те, що хотіла вам <laughs> розказати. Острів проклятих. О! О, улюблений фільм мого хлопця, який він навіть боїться дивитися, тому що для нього це трошки горор. <laughs> Крутий трилер, цікавий. Ем, навіть після п'яти разів, навіть після десяти разів перегляду ви будете його дивитися, тому що це дуже класна роль, а, гра. Це дуже класна гра акторів, Ді Капріо. А, ну, типу, про що тут говорити? Знову ж таки, Культ Рід від ка ес де. Острів проклятих. Дуже гарна книга, мені подобається оформлення. Ось, я так само робила заміточки ось тут, в тому ж, в тих же кольора, кольорах, бачите? Ось. І там, я пам'ятаю, там дуже багато жартів між героями, там діалогів прям купа. Я люблю діалоги в книгах, тому що мені це нагадує фільм. Ось, коли там довгі описи, я, якщо чесно, засинаю, а от з діалогами реально можна прочитати беззупинно просто години. Тут розповідається про те, що маршали, вони прибувають на острів, в якому зникла... На острів, в якому знаходиться психіатрична лікарня, і в цій лікарні зникла пацієнтка. Ніхто не знає, куди вона, вона пропала, тому що це острів, вона не може переплисти. А, там, по-перше, шторм, там холодна вода, я думаю, що навряд чи б вона плавала там. І ось ці два маршали, вони прибувають на острів розслідувати її зникнення. Вони знайомляться з різними іншими пацієнтами, вони їх допитують, задають різні там питання, ведуть блокноти, все записують, що як, коли це відбулося. Ну і розшукують її, ходять по острову і шукають сліди цієї жінки. Коротше, це все дуже цікаво. Я не буду спойлерити далі, тому що там все пов'язано з головним героєм. Тут навіть анотація, от, анотація, вона спойлерить. Я таке не люблю. Не читайте анотацію, просто читайте книгу. Просто от почули, що книга хороша, і читайте її. Без анотації, не читайте анотації. Ось, йдемо далі. Знову ж таки, цикл. Стівен Кінг, «Містер Мерседес». Крутезний цикл, я досі його дуже добре пам'ятаю. Ось, і це один із таких сильних романів Стівена Кінга, тому що він теж був екранізований, він теж був дуже популярний в свій час. Це вже така класика, скажімо, ну, не Мізері, не Сяйво, звісно, але все-таки Досить популярний роман. Ось, і м- найбільше мені сподобалась перша частина, це «Містер Мерседес». А, там розповідається про одного такого невдаху, знаєте, він обіжений на весь світ, у нього дивна сім'я, дивна мама, він дуже дивний, і в нього якби немає той друзів. Ось, і він, ну, вирішив помститися світу за те, що він оце такий нелюбимий і нещасний, да, і так далі. І детектив, головний герой цього роману, детектив Ходжес, він розслідує е, певне вбивство. Я, знову ж таки, не буду розповідати, <laughs> що саме. Ось, але там, ну, це детектив, я б сказала, що це трилер-детектив, це все-таки там дуже багато про розслідування, там всілякі докази, відбитки і так далі. Це все буде в цій книзі. Друга частина «Що впало, то пропало», теж цікава, мені сподобалась. Вона була вже в інше трохи русло направлена, не на того ж самого персонажа, але знову ж таки тут залишається наш детектив Годжес, і він далі розслідує іншу справу. Третя частина – це «Кінець зміни». Тут у Годжеса з'являються деякі проблеми, які він вирішує, з якими він не особливо хоче ділитися, тому що він такий, знаєте, мужик. Мені дуже сподобався його а, герой, його характер, його цінності, те, як він допомагає людям, те, як він любить свою дружину, якої вже немає. Тобто, ну, мені дуже сподобався цей персонаж. Але і це, я не вважаю, що це остання книга, тому що вийшла не так давно Голлі. І Голлі – це напарниця детектива Годжеса, детектива Годжеса в е, цій трилогії. Голлі дуже крута, мені подобається Голлі. Вона незвичайна, вона така, знаєте, трошки з привітом, <laughs> але в хорошому сенсі теж добра жінка, розумна, надзвичайно розумна. І вона стала дуже близьким другом для Годжеса. І ця четверта книга, вона саме сконцентрована на Голлі, тобто вона є головною героїнею. Ось, і я ще не читала цю книгу, як тільки прочитаю, я дам вам про це знати.
Ось, бо в мене дуже багато книжкових планів, <laughs> як у всіх нас. Тому так, десять з десяти, трилогія «Містер Мерседес» обов'язково читати. Ідемо далі. «Психо». Перша, друга частина просто шик. Третя частина, здається, теж існує, але я не читала її ще, тому що в мене її немає на даний момент. Ось, мені дуже сподобався «Психо», це класика, знову ж таки. Класна історія. «Мотель Бейтса», якщо дивилися, є така а, інтерпретація цього роману вже більш в сучасному вигляді. Ну, а сама книга теж цікава, звісно, перша частина супер, друга вже, знаєте, на любителя, якщо чесно, мені друга менше сподобалась. Там щось таке взагалі відбувається, що на голову не налазить. Ось, фантазія автора. Але, знову ж таки, оригінально. Так. Ідемо далі. Ну, просто must have, must have, але не для всіх. «Американський психопат». Чому не для всіх? Ем, книга надзвичайно важко читається. Надзвичайно. Я не знаю, чи то я така, чи то дійсно це так було задумано, щоб читали лише ті, хто дуже стійкий, я б сказала, не, не чуттєвий, особливо до такого, не емпатичний. Я не могла її читати. От в деякі моменти я просто закривала її і отак от там через два-три дні верталася, читала одну-дві сторінки, знову закривала. Я вже не могла її просто... Я хотіла дочитати скоріше, але було дуже важко. Тому що це дуже кривава книга, дуже кривава, дуже багато неприємних сцен. Вони так прописані, що ти просто як наче це бачиш насправді. Тому це так жахливо було. Написано шикарно. Це дуже талановито написано. Брет Істон Еліс, він взагалі дуже круто описує такі неприємні речі, фантазії психопатів, їхні дії, те, що вони творять зі своїми жертвами. Це, звісно, дуже талановито написано, що тут казати. Але, знову ж таки, важко. Якщо ви дуже чуттєві до таких сцен, до таких описів, то краще не читайте. Ось. Я, навіть я, яка дивиться на ніч фільми жахів, щоб заснути і щоб краще спати, <laughs> навіть я ледве пережила цю книгу. Ідемо далі в більш таке спокійне русло. «Код да Вінчі».
Дена Брауна. Класика. Я тут не буду, я вам не відкрию Америку. Дуже багато хто його читав, цей роман. Багато різних пасхалок там і так далі. Це цікава історія, насичена. Знову ж таки, фільм чомусь повільний, не знаю, під фільм я засинаю спокійно. Я не можу ніколи його додивитися до кінця, а книгу я читала, просто не могла відірватися. Вона настільки кульмінаційна, там кульмінація ось така. Тобто тупо пів книги кульмінації. Однозначно читати Кода да Вінчі, хоча б від Дена Брауна прочитайте хоча б цю книгу, тому що це дійсно крута. Там дуже багато, до речі, фактів вам розкажуть про Париж, про Лувр. Ось, мені цікаво, тому що я живу у Франції, і для мене це було цікаво дізнатися більше про Париж, більше про Париж, більше про історії, про музеї Парижу, там не тільки Лувр, там, здається, ще якісь, якісь історичні місця. Ось, і там різні ось ці ж теорії про а, священний Грааль і так далі, що ж це таке, так? От, чи він існує, і скільки він коштує, хто хоче його вкрасти і так далі. Тобто там, ну, реально дуже цікава така фантазія. І наступний трилер, який я хочу вам порекомендувати, це Франк Тільє, французький письменник сучасний, дуже крутий, дуже популярний тут. Я постійно бачу його нові романи, але я не можу читати все французькою. Для мене це повільно, важко. Я стараюсь, я стараюсь батя, <laughs> але це дійсно повільно. Слава Богу, в нас в Україні є переклади Франка Тільє. Я дуже, дуже вдячна, що наші перекладачі це роблять і видавництво видають його книги, тому що він дуже крутий письменник. Усі його книги практично цікаві, захоплюючі, читаються на одному диханні. І ось один з його романів, який мені дуже сподобався, це, це був «Пазл». Крутий роман, заплутаний, там різні були персонажі. Ось, в закритому якби приміщенні, тобто це вже обмежує простір. Я таке люблю читати про обмежений простір, все, що відбувається там, це цікаво. Між людьми, да, як вони, як люди змінюються в таких екстремальних ситуаціях, як вони себе поводять, якими вони стають. Однозначний лайк. Далі, я бачу, вас цікавить «Пітьма», трилер український письменника Іларіона Павлюка. Теж про нього дуже багато хто говорив.
Про нього дуже багато хто знімав відео, хто говорив. Я буду одна з тих, кому сподобався його роман, але не до кінця. Я все-таки трошки краплю критики додам, що кінцівка мені не сподобалась взагалі. Взагалі. Взагалі, вибачте, якщо я вас трошки цим ображу. Взагалі роман був дуже цікавий. Все було цікаво, дуже багато моментами схоже на Стівена Кінга. Видно, що автор любить Стівена Кінга. Я якби теж писала, я би теж якось старалася внести ось цю, ось цю атмосферу книжок Стівена Кінга. Його трошки, може, стиль навіть. Але кінцівка ні. Хоча в Стівена Кінга, чесно кажучи, теж з кінцівками не дуже. <laughs> Але все-таки дуже рада, що в Україні українські письменники пишуть трилери. Це круто. Це прямо вау. Удачі їм в усьому. Вони молодці. Вони просто молодці. Далі, що я можу вам порадити? Класика «Мізері» Стівен Кінг. Ось я вже говорила про нього, я про нього завжди буду говорити, якщо це стосується трилерів, якщо це стосується горорів. «Мізері». Коротка книга, маленька, ви можете її прочитати хоч за день навіть, якщо сильно захочете. Затягує, дуже кульмінаційно, все дуже розвивається швидко. Мені так було, знаєте, мені, як наче я з ним там знаходжуся, з цим персонажем, який не може поворухнутися, не може нічого скоїти, і він живе разом зі своїм, якби, маніяком. І він нічого не може зробити. Ну, тобто це настільки страшні відчуття такі, знаєте, мурахи по шкірі просто. Мені дуже сподобалось. Взагалі, ви Стівена Кінга можете взяти будь-яку книгу на осінь, якщо чесно. Мої улюблені це досі залишається «Воно». Там дві частини. Або є одна велика книга. Ну, все-таки воно розділено на дві частини, тому що там історія про те, коли вони були маленькі, ці діти, і як вони боролися з тим бешеним Пеннівайзом, який в мене там стоїть на поличці. Ось. І м, друга частина – це про те, коли вже ці діти виросли, вони стали дорослими людьми. Ось. І їм доводиться знову, знову боротися за своє життя і за життя інших. Тому дивіться, дивіться, читайте. Що ще? Сяйво. Ну, сяйво ви можете і восени читати, можете сяйво почитати взимку. Я більше, звісно, рекомендую взимку, але це вже буде інше відео. Інше відео про читання взимку. Що читати взимку. От, якраз наступне відео, мені здається, вийде <laughs> місяці через три. Або ні, якщо ви поставите лайк цьому відео, то я буду, звісно, знімати їх частіше.
Дякую за вашу підтримку, за ваші коментарі, лайки, поширення і перегляди. Дуже дякую. Ну, а я з вами буду прощатися. До наступної зустрічі. Сподіваюся, дуже скоро. Всім па-па!